Необхідно зберегти та розвивати Укрпошту. На цьому наголосив Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, на нараді щодо стратегії розвитку державного підприємства на 2017-2021 роки. На нараді також порушили питання розширення фінансових послуг, що надаються компанією. У цьому контексті прем'єр-міністр відзначив доцільність кооперації підприємства та державної банківської системи, що дозволить зменшити витрати на утримання мереж і підвищити якість наданих послуг.
План щодо модернізації, який розрахований на ближчих 5 років, може бути відповіддю на ті виклики, які є. Але однозначно треба розуміти, що Укрпошта має бути збережена і розвинута, тим більше, що ми бачимо, що ринок сьогодні зростає, а просто ми не беремо в цьому участь як найбільший державний оператор. І тільки там за декілька років ситуація зараз там стабілізується, але треба переходити до розвитку самої української пошти.
Триває реконструкція Народного дому Княгинин у найстарішому мікрорайоні Івано-Франківська. Це унікальна для міста архітектурна споруда, яка має як історичне, так і національне значення.
Воно було побудоване громадою Княгинин за народні кошти, тобто збиралися кошти. І це історична будівля для нашої Івано-Франківська. Тут будуть і колективи займатися, і новий театр, який ми проголосували як комунальне підприємство. Я думаю, що це приміщення оживе.
Реконструкцію приміщень розпочали ще торік. Повністю закінчити роботи планують до Дня Незалежності. Тут змінили дах, укріпили фундамент, розширили підвальні приміщення під репетиційні зали, розширили електромережі, утеплили фасад та дах. Залишилось замінити мережі водопостачання та виконати внутрішні оздоблювальні роботи.
Зараз ми переходимо до внутрішнього упорядкування. Сьогодні ми ще десь так обговорили нюанси, тому що, наприклад, коли проєктувалося, ми не знали, що тут буде театр. Відповідно, треба передбачити відповідні місце для театру, акустику тощо. Тобто враховуємо ті тенденції, які є в місті.
Відеоспостереження на всіх входах у метро та на основних транспортних магістралях. Такі плани на цей рік озвучили в Київській міській адміністрації. Крім того, камерами обладнають у всі в'їзди до столиці. Нині в Києві встановили близько 4 тисяч камер.
Маємо 320 мільйонів гривень на найближчі 5 років реалізації. Своїми камерами ми будемо покривати основні об'єкти стратегічні А на систему будемо вводити приватні камери. Ми також маємо розуміти, що страждає якість в даному випадку, але це буде значно дешевше для міста.
Технічні характеристики камер попередньо погодили з правоохоронними органами, тож відеозаписи зможуть використовувати під час експертиз. Крім того, нині в онлайн-режимі уже фіксують порушення правил дорожнього руху та паркування. Завдяки відеоспостереженню контролюють і рух громадського транспорту. До кінця року у столиці планують встановити ще 4 тисячі камер.